Понеділок, чотирнадцяте жовтня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. Влетів у натовп на зупинці та покалічив чотирьох людей. Жахлива автотроща у Дніпрі. Ми розшукали водія, що він пояснює. Хизується посадою, втікає від поліції та принижує військових із Т Ц К. За два дні аж два гучних скандали навколо засновника Дніпровської віконної компанії. Наш репортаж.
У меня здоровье два тебя, блядь, или десять. Ты мне будешь, блядь, рассказывать, блядь.
Що є, що немає. В Апостоловому нарешті з'явилася вода, проте люди незадоволені. Чому?
Запасаємось на всякий випадок, того що ну, хто його знає, що буде завтра, ніхто ж не знає.
Люди розлетілися, наче кеглі. Моторошна ранкова автотроща на проспекті Поля. Водій легковика влетів просто у зупинку громадського транспорту. Постраждалих четверо, їх одразу ушпиталили з рваними ранами та переламами. Сам же кермувальник твердить, у аварії винна зовсім інша автівка. Які докази, в чому причина Д Т П і що з постраждалими? Наша Анастасія Вільхова з'ясувала.
Закривавлені люди лежать просто на асфальті. Всього кілька хвилин тому тут сталася моторошна аварія. Водій на «Шевроле» влетів просто у натовп на зупинці громадського транспорту. Зреагувати встигли не всі. Людська кров на мокрому асфальті, купа скла та чоловіче взуття, яке застрягло просто поміж двох автівок. Так зараз виглядає зупинка, в яку зранку в'їхало «Шевроле». Тут просто дивом люди не загинули. Від шаленого удару постраждали четверо. У однієї з жінок рвана рана ноги. Іншим пощастило не більше.
До нас доставили чотири людини з Д Т П на Олександра Поля. Це було три жінки та один чоловік. З них було двоє, двоє середнього ступеня тяжкості і двоє з тяжкими травмами тулуба та кінцівок.
Що стало причиною аварії? У поліції твердять, водій «Шевроле» втратив керування. Чому? Це чи не єдині кадри з камер вуличного відеоспостереження. На них видно, «Шевроле» мчить дорогою, як раптом.
Ехал правый крайний ряд.
Їхав правий крайній ряд. Під'їжджаємо до перехрестя, там стояло припарковане біле авто. Повертає без поворотника в наш ряд. Щоб піти від зіткнення ліворуч, нас почало нести прямо на людей.
Це той самий водій «Шевроле». Каже, втратив кермо після того, як його підрізала інша автівка. На швидкості він ледь не врізався у стовп. Саме там і стояв четвертий постраждалий. Взуття чоловіка буквально затиснуло між двома авто. Очевидці твердять, після аварії автівка, яка ймовірно могла спровокувати Д Т П, просто поїхала далі. Спіймали водійку у сусідніх дворах. А чого ви поїхали у двори після аварії?
Хорошо, вот что сзади нас.
Добре, що позаду нас їхав чоловік. У нього чи реєстратор був, чи що. Він наздогнав авто та дістав водія.
Хто саме винен у аварії, наразі розбираються правоохоронці. Точно відомо, всі учасники були тверезими.
Слідчі вирішують питання про відкриття кримінального провадження за статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України, а саме порушення правил дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, що ними керують. Всі обставини, за яких сталося Д Т П, будуть з'ясовувати слідчі міста Дніпро.
Життю травмованих людей, в яких і влетіло авто, наразі нічого не загрожує. А от винуватцям за Д Т П з постраждалими може світити від трьох до семи років за ґратами. Анастасія Вільхова, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Масові мінування по всій Україні. Нацполіція заявила про повідомлення щодо вибухівки у низці закладів, здебільшого освітніх. Зокрема, у Дніпрі нібито замінували аграрний університет та обласну раду. Зараз інформацію перевіряють. Вибухівку правоохоронці та ДСНСники шукають у школах, міськрадах, Мінкульті та Вищій раді правосуддя. Крім Дніпра, такі повідомлення були у Києві, Львові, Запоріжжі, Івано-Франківську, на Сумщині та Житомирщині. Хизується посадою, влаштовує перегони із поліцією, матюкається та принижує військових із Т Ц К. За два дні аж два гучні скандали із засновником та гендиректором Дніпровської віконної компанії. Їх вже кілька днів поспіль обговорює чи не вся країна. Тим часом сам фігурант раптово зник. Куди і що на це кажуть в Т Ц К та поліції. Репортаж Марка Ручки.
Еще раз я повторяю, блядь, генеральный директор, где тысяча семьсот шестьдесят человек работает. А ты солдат, блядь. Солдат, блядь, пи*** копай, блядь.
Хизується посадою, криє матом та принижує військового. На цьому скандальному відео засновник і гендиректор Дніпровської віконної компанії Сергій Положай.
У меня здоровье, блядь, два тебя, блядь, или десять, блядь. И мне будешь, блядь, рассказывать, блядь.
Резонансний конфлікт у центрі Дніпра стався під час рейду Т Ц К. Положай навіть після словесної перепалки на вулиці продовжив ганьбити військових вже у соцмережах.
Я показав військовий квиток з оновленими даними. Повістку продовжено до першого листопада. Але ці галі Ти кажуть, у нього немає бронювання, немає відтермінування і він підлягає мобілізації. У мене увімкнулась вся сила, агресивність. Вони переплутали, що зіткнулися не із і чортом, а з горою.
В Т Ц К заявляють, документ, що підтверджує відстрочку, чоловік не показав і повідомляють, він є офіцером запасу і стоїть на обліку.
З самого початку пан Положай в нас поводився брутально, агресивно, обіцяв всіх, цитую ж знову таки, не дуже професійно, але порішать, покарать. І, в принципі, також використовував всю ненормативну лексику.
Бізнесмен, який називає службовців Т Ц К чортами, днями став фігурантом ще одного гучного скандалу, цього разу з поліцейськими. Чоловік, дуже схожий на Сергія Положая, за кермом чорної Бентлі влаштував справжні перегони з копами у центрі Дніпра, порушив П Д Р та зухвало ігнорував вимогу патрульних зупинитись. За елітною Бентлі поліцейські ганялись по всьому середмістю. Врешті водій зупинився тут, між багатоповерхівками на проспекті Лесі Українки. На відміну від військового, патрульних чоловік не ображав, утім, без суперечки не обійшлось.
Ну, еще раз.
Сейчас, секундочку, грузится.
Кстати, не моя машина.
Да, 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 конечно.
Кстати, не моя машина, там номеров нет.
Да, да, да. Да, да, да.
А это что за фиксация? Что это за камера?
Безпечне місце.
Да нет такого беспечного места. Это вы никуда не покажете.
Воно, дивіться. Ваші номера.
Поліції повідомили, на водія склали аж три адмінпротоколи за порушення П Д Р та незупинку на вимогу поліцейських. А ще в патрульній поліції говорять, водій мав ознаки сп'яніння, утім відмовився проходити медогляд. За це також склали протокол.
Потім е, я вийшов, дивлюся, приїхало два чоловіки і жінка, балакали з поліціянтами, і після чого Бентлі уїхало. Все. Є е, перекоси і при і у патрульних, і в ТСКшників є перекоси, є. О, так що не знаю, як оцінити дану ситуацію. А взагалі перед законом повинні бути всі рівні.
Сам Сергій Положай, окрім посту в Інстаграм, більше ніяк не коментує ці скандали. На телефонні дзвінки не відповідає.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
Свою офіційну версію оприлюднила і віконна компанія, засновником якої є фігурант. Обидва скандали називають сфабрикованими та фейковими.
Ми хотіли підкреслити, що опубліковане відео не є повним і контекст ситуації втрачений та викладений у вигідному для когось світлі. Ми працюємо над визначенням тих, хто це поширює, та обов'язково притягнемо до відповідальності за розповсюдження недостовірної інформації та наклеп.
В Т Ц К ж говорять, Положай залишається військовозобов'язаним, а от чи понесе покарання за приниження військового, поки невідомо. Так само, як і місце знаходження фігуранта скандалу. Після конфлікту він не виходить на зв'язок. Марко Ручка, Євген Шпак, новини одинадцятого каналу.
І вже маємо реакцію поліції. Там відкрили кримінальне провадження. Поведінку гендиректора кваліфікували за статтею хуліганство. Розслідування триває. У Кривому Розі вночі горіли дві автівки. Полум'я охопило припарковані машини у металургійному районі. Вони стояли у дворі. Вогонь повністю знищив «Фольксваген» та пошкодив салони, моторний відсік «Мазди». За словами мешканців, вони чули два гучні звуки, ніби хтось кинув щось у машини. Пожежа почалася із капотів у двох автівках одночасно. Займання загасили рятувальники. Підпал це чи ні, вже з'ясовують правоохоронці. Одна з небагатьох ночей, що пройшла без повітряних тривог. Усюди на Дніпропетровщині сьогодні було тихо. А от вчора протягом дня ворог атакував Нікополь чотири рази. Бив по місту дронами камікадзе, там потрощені дві автівки. Яких ще збитків завдав противник, з'ясовують спеціалісти. Люди не постраждали. Нарешті території Дніпропетровщини було спокійно. Окупанти б'ють по цивільних на Херсонщині. В обід атакували з дрона автомобіль. Загинули дві жінки. Ще один чоловік зазнав поранень. А вночі скинули вибухівку з дрона на чоловіка, який їхав на мопеді. Він загинув. Ще четверо цивільних поранено. Ворог бив і по Херсону. Пошкоджено поштові приміщення та знищено два легковика. На місці виникли пожежі. Одна людина загинула, вісім поранених. По обіді росіяни атакували Одесу, вдарили балістичною ракетою. Ціллю ворога вчергове стала припортова інфраструктура. Пошкоджень зазнали цивільні кораблі під прапором Белізу та вантажне судно під прапором Палау. Також пошкоджені зернові склади, є поранені, усі вони українці. Знаходяться у лікарні, двоє з них у важкому стані. В Апостоловому нарешті з'явилася вода через місяць після запуску нового водогону. От тільки її якість викликає купу питань через колір та неприємний запах. Наші кореспонденти побували в Апостоловому та поспілкувалися з мешканцями і владою. Яка там нині ситуація із водопостачанням та чому люди і досі роблять запаси? Тетяна Заєць продовжить.
Так, е, ну, в общем, отак от вода, звісно, після того, що, що е, після хлорки, то вона чистіша.
На власній кухні пані Оксана впевнено відкриває кран. Останні кілька тижнів, тішиться жінка, в Апостоловому нарешті з'явилася вода.
Неділі три це точно, ну і мене, поки до мене видавало, то неділю в мене не було ще води, у всіх вже була, тут сюди нагору тяжко.
Тепер, каже, можна спокійно помити посуд та хоча б попрати. І для цього вже не потрібно набирати воду в купу пляшок.
Машинка з верхньою загрузкою, то це сюди відрами, ось відра, оце ж тут все було, ага, на, наточиш води, на, назбираєш води, як то кажуть, по, по крупіці, по, по капельки. Люди і дощову воду збирали.
Без води апостолівці бідували майже рік. Після підриву Каховської греблі вода зникла у прилеглих до неї річках, а потім і в штучних зрошувальних каналах, один з яких був джерелом постачання води у Зеленодольськ та Апостолове. Питну спочатку підвозили вантажівками, а потім у місті додатково відкрили кілька свердловин. На початку вересня цього року нарешті запрацював новий водогін, який і повернув воду у зневоднені українські міста. Ось це і є той самий канал, воду з якого безпосередньо вже постачають у квартири мешканців Апостолового. Якихось два місяці тому його можна було спокійно перейти у брід, бо води там не було. Після офіційного відкриття нового водогону приблизно місяць тому вода стала поступово заповнювати цей канал. І зараз ми бачимо, що він заповнений приблизно на півтора метри, і вода у мешканців Апостолового вже є у кранах.
Коли ціле літо ми без води, то дуже важко було. А зараз уже легше. Зараз набираємо питьову воду. І то легше, звісно.
А це біля бювету. Із десятком пляшок Микола Миколайович приїхав набрати питної. В Апостоловому їх працює близько п'яти. Вода тут безкоштовна.
Зараз уже набагато легше, що дали воду. Це просто було, я не можу передати, як без води. І от що робилося, зараз от черг немає, все. Уже, да, вже легше. Ну, ми надіємося, що так і залишиться з водою.
Однак після того, як з'явилося централізоване водопостачання, черги біля скважин все одно не зникли.
Запасаємось на всякий випадок, того що ну, хто його знає, що буде завтра, ніхто ж не знає.
Ми набираємо басейну воду, коли не було води взагалі,
Тим часом пані Оксана демонструє невеличкий підземний резервуар.
не було в системі, в централізованій системі води. Мені сюди завозили, я купляла воду, мені привозили і зливають.
Скільки тут літрів у вас?
Три куба.
Да. Такі басейни тут у, у кожного під хатою є.
Навчені гірким досвідом апостолівці, хто як може, продовжують робити запаси технічної води, попри те, що вона із запахом та осадом.
Вон вона з ча- з час- з часточками, вона з мусором трохи, жовтувата. Ну, якщо б більше взяти тару, допустим, візьму біле відро, то воно буде більше видно, що вона жовта.
Хтось будує басейни, а хтось купує так званий єврокуб. Говорять, на аварійний випадок.
Не буде централізованої води, ми зможемо заплатити гроші, машина привезе, зілля нам в басейну, і у нас буде вода. Є вода, хорошо. Но опять-таки пориви, два дня нема. Два дня є, два дня нема.
Ми вам воду, а ви нам гроші авансом. Такі умови водопостачання для Апостолового. На покриття витрати з місцевого бюджету вже виділили понад п'ять мільйонів гривень. Їх спрямують на оплату електроенергії постачальнику послуги впродовж трьох місяців. Чому, аби отримати воду, місто має сплачувати наперед? Які шанси, що її очищуватимуть і що саме владці планують робити із постійними поривами труб? Коментар секретарки Апостолівської міськради.
четвертого жовтня. Дуже велика, велика явка депутатів була. Ми прийняли рішення фінансової підтримки нашого комунального підприємства «Апостолове водоканал». Оскільки зараз ми працюємо по предоплаті, заключений договір на поставку води із державним підприємством «Кривбаспромводопостачання», воно нам воду подає. І ми прийняли п'ять мільйонів чотириста тисяч гривень на предоплату трьох наступних місяців по воді. Мільйон вісімсот на кожен місяць буде перераховано Кривбасводопостачання для того, щоб наші мешканці міста Апостолове мали змогу брати воду. Це майже сто тридцять тисяч кубометрів на місяць, приблизно по чотири тисячі кубів на, на добу. Ми маємо сплачувати наперед, оскільки е, Кривбаспромводопостачання отримує воду з комунального підприємства «Кривий Ріг Водоканал», а те, в свою чергу, щоб нам подавати воду, має проплачувати за електроенергію. Проплачує ясно. Тому для того, щоб качати воду, необхідна електроенергія. Тому так складаються обставини.
Вибороли дев'ять медалей. Спортсмени з Дніпропетровщини перемогли на чемпіонаті України із настільного тенісу. Команда дівчат стала бронзовим призером змагань, а в особистій першості криворожанка Дар'я Ковальова стала абсолютною чемпіонкою. Тоді як серед хлопців бронзові медалі у парах отримали Олег Гавришко та Павло Плакущий. І насамкінець про погоду. У вівторок синоптики прогнозують у Дніпрі вдень тринадцять градусів, вночі плюс сім. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят один міліметр ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми.
Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.